Друзі, всім привіт! Ми на каналі Юра і Вілсон Плей, це наш канал Юра і Вілсон Плей. Друзі, сьогодні, як завжди, будемо говорити, що зробити, якщо на вас хтось напав. Спочатку. Це втікти. Ну, якщо він вас зажене, то це вже оце не буде нормально. Зрозумійте це. Ну, приблизно, якщо за вами хтось небезпечний гониться, то вам треба покликати батьків. Ну, це бесполезно, і втікти бесполезно, то хоча, якщо у вас є з собою, наприклад, компас, якщо дім далеко, то вам треба знайти якесь хороше місце, щоб сховатися. Потім вам треба достати, якщо у вас є годинник, і провірити, котра година. Потім показати бешкетнику, скільки годин, він задивиться на годинник, а потім ви можете його вдарити, а потім втікти. Отак. Всім пока.